Подарочок оце такий котам. Зараз будемо реакцію їхню бачити. Котьоняо, щось нікого нема. То йолку наряжать буде. Хто це в нас? Доместос. Ти чо? Чи це Міхуїловна? То Міхуїловна злякалась. Іди, он ти дивись, буде Новий год. Іди дерева, йолку свіжу внюхнеш. Іди. Диви. Нюхни. Буде тобі праздник, буде тобі Новий год. Такої йолочки ще в них не було, була штучна.
Яка благополучно падала. Побачимо, чи цю перевернуть.
А ми тоді мгновенно камеру сюди перенесемо, камера буде наблюдати.
Як пахне.
Кайф коту. І кішка он де щас вийде із-за крісла. Ага. Якщо кіт ходить, значить все нормально. А це треба відійти подивитися тільки, Міхуїловна. Іди, сикушка. Кіт, не проколи собі носа тільки. Будь акуратний. О, що це витворяє кіт? Пахне природою. Ммм.
Диви, як сурок став.
Вкусно, навірно, пахне. Девка, подходь. Іди, кіт зацінив. Іди й ти. Іди. Ні, вона. Ага. З осторожністю. А цього, навірно, за уші вже не оттянеш. Когті не точить. Щас роздіваємося і будемо наряжати. Уже й Міхуїловна надумалась понюхать. А ну, винюхуйте. Нормально, нормально. Вся двіжуха, навірно, буде попереду.